Зараз, ну, не будемо проводити пропаганду лівих ідей, чи, не дай Бог, там пропаганду вже марксизму чи подібних речей. Просто е, ця книга, вона була написана в той час, коли ліва критика ще була критикою, коли вона приносила якусь, ну, мала якусь практичну цінність. Тобто, якщо ми беремо конкретно цього автора, він жив в суспільстві, і він бачив певну тенденцію, він ці тенденції систематизував, і він їх прояснив і розкритикував. Там уже якийсь, ну, його бекграунд і те, що він лівих поглядів, це, звичайно, ну, відбилося на книзі, але якщо ви її читаєте, ви фільтруєте оці всі терміни, фільтруєте те, що він, ну, виступає з такої дуже чіткової радикально лівої позиції, якщо це все відфільтрувати, то ми знаходимо просто е, е, дуже цікав, не цікавий, а дуже е, реалістичний погляд на те, що відбулося із суспільством десь починаючи, ну, з початку двадцятого століття і до сьогодні, тому що нічого не змінилося. Він написав це в середині двадцятого століття, але, в принципі, витоки ми можемо знайти з кінця дев'ятнадцятого до початку двадцятого, коли у нас е, е, на повну силу розкрутилася ця машина масового споживання, і коли суспільство дійшло до того, що споживання стало самоціллю. І оскільки ми знаємо, я, я вас адресую до наших попередніх ефірів, там, де ми говорили про демократію, про капіталізм, і там вже до того говорили, що капіталізм, він на своїй пізній стадії починає існувати сам для себе, тобто він не може існувати так, аби не розширюватися, аби не проводити експансію. І тут, власне, Гі Дебор розповідає про те саме, що це світ спектаклю, це по-інакшому його можна назвати війною товарів. Але товари, тут, товарами тут виступають не тільки фізичні товари, щось матеріальне, так, до чого ми звикли. Товарами може виступати спосіб життя, спосіб проведення дозвілля, в принципі, все, що потребує процедури купівлі-продажу, щоб це не було. Навіть інколи, якщо ми говоримо, знову ж таки, про спосіб життя, це тенденції до тієї чи іншої роботи. І ось така от річ. Як, може, ви знаєте, є така популярна теорія метапоєзису. Це, пам'ятаю вже, хто її придумав, але, коротше, це говорить про, про те, що машини після того, як вони там навчаться достатньо там оперувати мовою, вони зможуть дійти до того, що створювати типу власні твори. І оця теорія метапоезису, вона, власне, передувала тим сучасним баченням те, як там ці от гіки трактують ШІ.
Ну, дуже багато людей в це якби вірять. А тут той самий метапоєзис відбувається лише в контексті економічних відносин, коли маркетинг, купівля-продаж, вони починають існувати своїм власним життям, і вони, ну, існують уже самі по собі, не існують для людей, а люди існують для них. І людина, вона, знаходячись всередині цієї, ну, грубо кажучи, цього спектаклю, вона починає грати якусь певну роль, і вона не розуміє, що вона є вже інструментом споживання, але, а не ціллю споживання. Так от, до чого ми ведемо? Давайте